Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у відео покажу багато одягу, взуття, а також сумки. Це другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 349 гривень. Я розпочну свій огляд от з такого жакету. Має він тут таку дуже цікаву оригінальну нашивку попереду. І це якийсь, я так розумію, корейський або японський бренд. Ось такі тут бірки, тому склад не можу вам озвучити. Можливо, це і поліестер, а можливо віскоза, адже тканина дуже приємна на дотик. Ось такий жакет в примірці, це розмір L, і, як на мене, чудово підійшов. Він прямого крою, виглядає стильно, сучасно. І колір теж мені подобається, щось таке от проміжне між коричневим, бежевим. Красиво, у нього такий горіховий відтінок. Жакет в ідеально новому стані, дуже мені сподобався. Я довго роздумувала, купляти чи не купляти. Його ціну вам обов'язково скажу, я його поважила, але все-таки залишила в магазині. Наступним буду приміряти ось такий подовжений жилет, він такої грубої в'язки, має бути надзвичайно теплим. Це Mark Spencer, 18-й, такий доволі великий розмір, і склад тут хороший, 26% вовни, решта акрил. Жилетка, чи навіть буде правильніше сказати, така от накидка в ідеальному стані, вона йде такого прямого крою, мені дуже подобається. Для офісу, для утеплення просто супер річ. По бокам має такі от розрізи, вона йде без застібок, просто ось так от можна накидувати на себе. Загалом мені подобається, дуже тепла, дуже така от комфортна, зручна, але не зовсім в моєму стилі, тому не брала для себе. Ну і заважить вона сьогодні, мабуть, доволі дорого, адже це другий день, ціна 349 гривень, а жилетка доволі важка. А ось ця кофта має бути вам знайома, адже я її показувала в одному з своїх минулих відео. Щоправда, тоді вона продавалась на люксі, багатьом вона сподобалася, багато отримала коментарів. Тут чудовий склад, вона на 100% шовку. Тканина доволі тонка, тобто це для якоїсь такої теплої весни кофтина, вона такого лососевого, коралового, світлого кольору і в прекрасному ідеальному стані. На люксі ця кофта коштувала 120 гривень, зараз її продають на вазі і її ціну вам скажу трішечки пізніше, але звісно, що це вже значно дешевша ціна. Хто дивився моє минуле відео, той, напевно, пригадує, я собі купила таку ж кофту лише в бежевому кольорі. І взяла до примірочної ще ось такий кардиган, чи це накидку в такому ніжному бусковому відтінку, взяла лише вам показати, адже тут чудовий склад, тут 100% вовни міріноса, надзвичайно м'яка тканина, приємна до тіла, але ця накидка зовсім не в моєму стилі, я не люблю ось такі от рюшечки, не люблю ось таку от класику. Ну і по розміру вона мені абсолютно не підійшла, але склад справді дуже класний, колір дуже класний, сама річ дуже якісна, тому не могла вам її не показати. І стан ідеальний, жодного дефекту я не знайшла. Хоча, можливо, вона трішечки сіла в розмірі, адже розмір був вказаний М, а вона, як для М-ки, все-таки маловата.
Наступною буду приміряти ось таку кофту, чи це навіть светр. Тут теж дуже хороший склад, розмір вказаний XS, він такого незвичного синьо-зеленого відтінку. Щоправда, мені не подобається, внизу має кишеньки, зараз в примірці вам це краще покажу. Тут склад 95% бавовна і 5% кашеміру, що додає м'якості цій тканині. Але попри чудовий склад і прекрасний колір, власне, светр мені абсолютно не подобається, у нього жахливий крій і фасон. Якось дуже дивно він пошитий, можливо, він навіть для вагітних, оскільки такий у нього, бачите, скошений збоку шов. А стан у нього хороший, ідеальний, я б сказала. Але саме, думаю, через цей незвичний крій, цей светрик і не забрали до другого дня. А ця кофта могла стати сьогодні моєю найкращою знахідкою, адже це дуже крутий бренд J.Crew, дуже класний тут склад, 100% вовна міріноса. Дуже мені подобається цей принт, такий смугастий і вверху таке от незвичне оздоблення камінням бісером. І це таке дуже круте поєднання кежуального стилю зі святковим. Але, на жаль, на ньому були такі невеличкі плями попереду, і я не ризикнула його купити. Розмір тут вказаний S, кофта йде в обтяжку, і, якщо чесно, мені це навіть в ній подобається, адже її класно заправляти всередину, виглядає вона дуже ніжно, делікатно. Як вам ця кофта, пишіть в коментарях, подобається чи не подобається, ось це таке от в ній оздоблення бісером. А далі буду приміряти светр, тут вказаний розмір XXL, але він виглядає на L-ку. Скоріше за все, він поправся і зменшився в розмірі. Має він ковтунці, але це нічого страшного, адже він з вовни, і ці ковтунці можна буде легко почистити. 95% вовна, 5% поліамід. Дуже крутий тут колір, такий от гірчичний, для вовни взагалі незвичний. Як на мене, чудово він підійшов по розміру, можливо, трішки у нього задовгі рукава, але, в принципі, не критично. І, в принципі, для зими це навіть плюс. Дуже теплий светр, дуже яскравий, таке от сонечко, але має він такий невеличкий мінус, він дуже колючий. В іншому він просто супер, і якщо його почистити, то взагалі, можна сказати, буде в ідеальному стані. Далі буду приміряти ось таку кофтину в чорному кольорі. Розмір вказаний S. Внизу має ось такі цікаві зав'язки, можна тут робити різноманітні банти. І за складом вона непогана, 58% котон, 42% поліестер. Попри те, що це розмір S, кофта чудово підійшла, рукавчики, в принципі, не є короткими, ну і сама по собі вона така йде топом, тобто вона має бути така коротка. Якщо говорити про її стан, то кофта без дефектів, без нюансів, в ідеальному стані, але на фоні інших знахідок все-таки виглядає простоватою і такою ніякою. Далі буду приміряти ось такий светр, тут розмір XS і це у нас фірма H&M. Светр йде подовжений, по бокам має розрізи, і тут чудовий склад, як для цієї фірми. Думаю, що це їхня преміальна лінійка, адже є 12% вовни і 5% альпаки.
Але светр мені абсолютно не підійшов по розміру, він все-таки, бачите, дуже короткий, як для такого фасону, і розрізи виходять аж ось тут вверху. Якщо б не було розрізів, можна, в принципі, було б його заправити, а так ці розрізи доходять надто високо, хоча, як варіант, можна їх зашити. І взяла до примірочної ще одну смугасту кофту. Тут теж класний склад тканини, доволі такий незвичний, намішаний. Власне, переважає віскоза 48%, але є 3% вовни і 5% кашеміру, також поліамід. Тут кольори традиційні для таких смугастих кофт, темно-синій з білим, завжди виглядає красиво. І була б вона просто чудово, якщо б не ось ці нашивки на ліктях. Не люблю, власне, кофти, де є такі от нашивки, такі от латки. Наступною я буду приміряти ось таку білу кофту, декоровану такою як ниткою. Вона такого доволі прямого крою, з круглим вирізом, склад непоганий, 68% район, решта нейлон. Тут був розмір вказаний S, але тут така от повна S, я б навіть сказала, що це ціла M. І рукавчики хорошої довжини, і сама по собі вона теж хороша. Щоправда, тканина тут така, знаєте, як віддає прохолодою, тобто явно вона не для осені, не для зими, а більше така вже весняна. Стан у неї ідеальний, дуже цікава, така одночасно ніби і проста, і в той час оригінальна. І взяла до примірочної ось такий гольф, дуже базовий, красивий тут відтінок бежевого, такий він жовтий беж, розмір М, і вказано, що він пошитий в Америці, USA. Стан у нього ідеальний. Склад тканини тут повністю натуральний, 100% бавовна, дуже якісна бавовна, приємна до тіла, і видно по ньому, що виконаний він пошитий просто на десятку. Щоправда, мені тут не дуже подобаються ось ці манжети на рукавах, тому носити його як якусь таку самостійну річ, напевно, не можна. А все-таки він призначений, аби його піддягати під низ або, наприклад, для дому. Наступна моя знахідка дуже мімімішна, це ось такий от кардиган в сердечка. Він з такої дуже тонкої тканини, але водночас теплої, адже це вовна міріноса, 100% вовна. Сама тканина дуже ніжна, і гляньте, як чудово він виглядає на фігурі, щоправда, це еска, і на мене, на жаль, він замаленький. На жаль, дуже сильно розходяться гудзики, це помітно, так, що це не мій розмір, не було б гудзиків, можна було б купляти і носити. І хоча я не люблю ось такі яскраві принти, сердечка – це не зовсім моя історія, я люблю більш базові речі, однотонні речі. Ось цей кардиган дуже мені сподобався, дуже делікатний, і тут така тканина просто супер.
І знайшла ще ось такий яскравий рожевий светр від River Island. Тут дуже великий виріз, V-подібний, тобто його треба вдягати поверх чогось, або футболки, або сорочки. Тут дуже крутий склад, 29% вовни, 8 кашеміру, 8 ангори, також є віскоза, нейлон. А буду я його приміряти ось такою майкою в такому бежевому тілесному відтінку. Вона йде в рубчик, ідеально підходить для нижнього шару. Склад тканини чудовий, 95% бавовна, 5 еластан. Розмір був вказаний М. Ну і ось так це все разом виглядає. На жаль, рожевий светр виявився з дефектом, і хоча на перший погляд він мені здався в ідеальному стані, ось тут, на самому переді, є дірки. Як варіант, цю резинку можна заправляти в штани або ж підгинати і носити от в такому от вигляді. Ну, але речі з дефектами я практично ніколи не купляю, і крім того, тут не одна дірка, а їх декілька. Тому, на жаль, лишається цей светрик з таким от чудовим складом в магазині. До речі, ось тут збоку у нього є такі от блискітки, я їх спочатку теж не помітила, я так розумію, це якесь лого. Так, тут написано перші букви назви бренду River Island. Далі буду приміряти ще один невеличкий делікатний кардиган в білому кольорі від Mark & Spencer. Він такий, от бачите, вкорочений, рукавчик 3 четверті, ідеальний стан, такий він біломолочний, і тут розмір вказаний 14. А склад тканини непоганий, адже тут 83% віскози, також є поліамід. Тканина тут тоненька, тобто це точно не для осені, не для зими кардиган. Це навіть не кардиган, а така от кофтина з гудзиками, адже вона йде в обтяжку, і я її вдягнула також поверха цієї такої тілесної майки. Хоча мені здається, що ця майка тут зайва, все-таки краще цей кардиган, ця кофтина виглядала без нижнього шару. І взяла до примірочної ще ось такий базовий білий гольф в 42 розмірі на короткий рукав. Стан ідеальний. І тканина теж дуже приємна на дотик, це 100% бавовна. Бірка зі складом тут відрізана, але вверху, там де бренд, там де розмір, було все-таки вказано, що це котон. Ось такий має вигляд ця футболка гольф в примірці. Виходить, що вона такого вільного крою, не обтягує, ніде не перетискає, і навіть рукавчики теж не обтягують руку. Це великий плюс. Класна така от річ, під які жакети, під піджаки можна піддягати. І давайте подивимось, як це виглядає, власне, з жакетом. Я вдягнула перший жакет, який брала до примірочної, і цей гольф сюди просто ідеально вписався. Власне, з одягу це була моя уже остання знахідка. Ще вам покажу взуття та сумки, а ви пишіть в коментарях, що з одягу вам сподобалось сьогодні найбільше. Як на мене, просто шикарний цього разу завіз, дуже круті знахідки, як для другого дня.
І я все-таки вирішила приміряти і вам показати білу кофту на гудзики без піддягання майки під низ такої тілесної, аби так ви оцінили її красу. Ось така вона дуже ніжна, дуже делікатна, дуже гармонійно поєднується з джинсами і заважить сьогодні не так вже й багато. І перед тим, як перейти до взуття, давайте покажу вам ціни. Довга жилетка заважила на 179 гривень. Бежевий жакет незрозумілого мені бренду заважив на 204 гривні. Кофта з шовку коралового такого кольору заважила на 83 гривні. Нагадую, на люксі її продавали за 120 гривень. Смугаста кофта від J. Crew заважила 67 гривень і смугаста кофта з додаванням кашеміру 78 гривень. І давайте дивитися взуття. Були тут ось такі чоботи на підборах в новому стані. Підбори високі, але доволі стійкі. Абсолютно нові, ще є магазинна така одна ліпка, щоправда, тут вказано, що це не натуральна шкіра, що це все замінник. І тільки гляньте, які атласні були сірі чоботи, також абсолютно нові. Ось тут вказаний бренд і теж така от магазинна наліпка, не ношені, вони дуже довжелезні, такі от ботфорди. Тканина блискуча, вони на шпильці і тому виглядає дуже святково. Дивимося з вами далі, і тут були поруч ще одні з тканини, такої теж атласної, черевички вже низькі, теж на шпильці, на підборах, ну але вже не настільки високі. Це все я вам також показую ваговий товар, вагове взуття. Нагадую, це другий день завозу і ціна за кілограм 349 гривень. І ось тут були такі непогані кеди від Філа на грубій такій танкетці. Їх треба, щоправда, добре почистити, відіпрати, а так стан у них хороший. Це у нас такі шкіряні босоніжки на високих підборах. І гляньте, які цікаві челсі з коричневою підошвою, такою масивною. Вони в хорошому стані, щоправда, вони не шкіряні, це замінник. І поруч тут ось такі класичні черевички на підборах в новому стані з шкіри натуральної. І гляньте, які були класні балетки, вони замшеві. Щоправда, стан у них так собі, тому давайте дивитися далі. Ось такі були дуже акцентні кеди від Vans, вони в такому рожевому кольорі з леопардовим принтом. І гляньте, які акцентні червоні макасіни в хорошому стані, щоправда, вони не з натуральної шкіри. І ось тут внизу помітила Челсі, але вони виявились також не з натуральної шкіри, ну і стан у них так собі, є заломи такі на шкірі. Поруч з ними ось такі замшеві чоботи, але замша також не натуральна. І давайте ще з цієї сторони глянемо. Тут у нас такі от чобітки, вони вже з натуральної шкіри і в доволі хорошому стані на невеличкому каблучку. І ось такі святкові черевики, вони такі як бархатні, в ідеальному стані.
Взуття сьогодні, як і одягу, дуже багато і є дуже багато в ідеальному стані взагалі нового взуття. Ось ці черевики теж, гляньте, які круті, вони з натуральної шкіри, такі вони в рокерському якомусь стилі з такими от металевими закльопками. Щоправда, у них стан далекий від ідеалу, видно, що їх любили, багато носили, аж каблуки стисали. І тут поруч, гляньте, які класні черевики на шнурівку, вони в такому пудровому рожевому відтінку, але, на жаль, стан у них поганенький. І гляньте, які були балетки, вони гумові, такі, знаєте, як гумачки з бантиками, в хорошому стані. І тут всередині можна прочитати бренд. Але не знаю, наскільки вони практичні, оскільки резинове взуття, скоріше за все, буде парити. Якщо у вас такі були, то пишіть в коментарях, наскільки зручно в них ходити. І були ще ось такі непогані чоботи в новому стані, на підборах, високі, але вони не шкіряні. І давайте покажу вам ще сумки. Була ось така з натуральної шкіри на двох ручках, але дуже заношена. Ось тут вказаний бренд, можливо, вона навіть вінтажна. Є у неї і заломи, і потертості, хоча видно по ній, що дуже якісна сумка. Мені стала цікава її ціна. Ось так вона виглядає, цікава у неї форма, класний такий коричневий відтінок. І заважила ця сумка на майже кілограм, а саме 316 гривень. Давайте кладемо її, звідки взяли, і подивимося, що у нас тут ще цікавого. Ось така невеличка сумочка у формі сумки багет, щоправда, у неї немає ручки, ось тут щось таке от прикріплено, але я так розумію, це не від неї. Сумка сама має таке от тиснення під рептилію, вона з замінника. Дивимося далі. Тут ще одна невеличка сумочка, тут уже така от імітація змії, дуже акуратна, вона на довгій руці, компактна і в хорошому стані. Це у нас якась велика така сумка, дуже поганої якості, не буду вам детально зупинятись. А ось ця теж доволі непогана сумочка на перший погляд, але подивитись на неї знизу теж якість так собі. Ось ця коричнева сумка доволі непогана, непоганої якості. Тут можна прочитати бренд, я так розумію, що це якийсь італійський бренд. На перший погляд вона нібито шкіряна, але от судячи по ось цих от клаптиках, все-таки ні. І давайте ще подивимося всередині. Тут є бірочка і можна прочитати, що так, вона не шкіряна, вона з поліестру. Що верх, що середина. Сумок доволі багато, але якоїсь такої класної, крутої поки що так не знаходимо. Це був рюкзак в такому бежевому відтінку, він з ненатуральної шкіри, і тут така от бананка, поясна сумка, теж якість жахлива, це не шкіра. А ось ця невеличка комбінована сумка, схоже, що таки з натуральної шкіри, хоча от почала її роздивлятись і таки ні, це теж замінник.
І ще ось така дуже схожа за формою на попередню сумку, невеличка, але вона зверху з дефектом. Я так розумію, там була якась застібка, кріплення, яке відірвали і залишились такі дірки. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь і до нових зустрічей.